Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і ви потрапили на канал про рукоділля. Сьогодні друге січня, важкий день, але я вирішила почати знімати це відео, бо хочу сісти і вишити цю брошку. Давно в мене такого не було, що за пару днів придумала і намалювала шаблон, підібрала матеріали, хочу сісти вишити. Це буде ластівочка. Це брошечка з переліку моїх брошок, яких я хочу вишити. У мене є список. І він вже приблизно два з половиною роки поповнюється, але нічого з нього не викреслюється. То я вирішила почати трішки втілювати в це в життя. Хочу таку невеличку, брошечка буде малесенька, десь п'ять сантиметрів, п'ять з половиною, здається, я міряла най-, найдовше, чи тут, чи ось тут. Матеріали підібрала. Зараз ще буду пробувати. Крила, здається, підібрала, ніяк голову не можу придумати. У мене чорних кристалів аж таких нема. І я, чесно кажучи, не розумію в них, що там може бути гарно. Ну, ось, чорний кристал. Ось, ну що тут? Ну, чорний, та й все. Але щось придумаю, хочу зробити. Давно планувала, то, я думаю, пора сісти і працювати. До обіду працювала над сонечком. Ну, як працювала? Ось так, верх уже вишила. Це одним оком в інтернеті, в телеграм-каналі з дівчатами своїми хвилювалася, як вони, а другим оком вишивала. Ну, здається, закінчила, залишилося зворотній бік, ну це я вже завтра буду робити. Сьогодні хочу почати ластівку. Все, пізніше до вас підключуся і покажу, що в мене з цього всього вийшло. Всім привіт! Ну що ж, третє січня, і я продовжую вишивати ластівочку. Ось так вона зараз виглядає. На чорному дуже погано видно. Ще є штучне освітлення, на дворі похмуро. І ось так. Крильця. Хотіла зробити простеньку, невеличку таку брошечку, бачите, вона маленька, щоб швидко вишити. Ага, ну я не можу. Я <laughs> тут в основному мікробісер, ось це, це мікробісер. І ось тут намистинки, і воно трішки затягує час, ну мені головне ефект. Мені ось цей японський мікробісер дуже подобається, як виблискує.
При поганому освітленні вже видно, як воно виблискує. Ось цю частину, ось тільце, ось цю я перешивала. Спочатку мало бути по одному, пришила, ні, не сподобалось, то я виправила. Ось цей варіант, здається, мені краще. Голову теж думала, але вибрала прості рондельки намистинки. Ось так. Залишилось хвіст, я на хвостику хочу ось цей бісер, ось тут. І ще подивлюся, ну, бісером заповню. Не забути, потрібно укріпити з того боку, бо це тонкі частини, вони потім, навіть зараз перед вишивкою бісером, я, мабуть, прикріплю там піни металеві і тоді вже почну пришивати бісер. Ось така крихітка, дуже мені подобається. І це той випадок, коли хочеться займатися цим, коли хочеться вишивати. Я вчора сіла сьогодні і ось брошечка майже готова. Сонечко стоїть, чекає, доки я зверну на нього увагу. Ну, почекаю, хочу цю доробити ластівочку. Ще ось тут планую ці білі бісеринки трішки ниточками білими підкреслити. І якось воно буде. Хвилювалася, щоб через те, що чорний колір не злилося все в одну. Ну, насправді воно краще виглядає. Потім, коли я буду фотографувати, я вам покажу. Постараюся. Тут об'єм, крильця об'єм. Ці чорні кристали – це кубічний цирконій. Потім ще потрібно <clears throat> перед фотографуванням витерти на чорному. Дуже, бачите, як я взяла і зразу видно слід. Його треба все витерти, вичистити і різні волоски забрати, бо на чорному дуже це все видно. Так що продовжую вишивати. Хочеться дуже вже зробити її. Ось так виглядає зворотня сторона. Все, побігла далі вишивати. До наступного підключення. Всім привіт! Ну що ж, знімаю завершальне відео про цю брошечку маленьку. Зробила її вже пару днів, ну вже давненько. Сьогодні чотирнадцяте січня двадцять четвертого року. Нарешті трішки появилося світло, тому що в нас останній тиждень була зима, морози до мінус двадцяти, сніг, ну, зима. Нарешті ми її побачили. Так, брошечка готова. Показую вам. Ось така крихітка. Почекайте, бо не тим боком. Ось така.
Чорне, як завжди, ну важко передати через відео. Е, вважаю <laughs> вишивку цієї брошки моїм провальним проектом. Зараз поясню чому. Тому що я хотіла вишити невеличку, маленьку, таку простеньку брошечку, щоб вона і була не дуже дорога, і щоб була доступна і така гарненька. Але у мене, як завжди, влазить в такому випадку мікробісер, ось цей, в руки, і воно займає набагато більше часу, тому що, щоб пришити бісеринку нормального розміру, стандартного, що ось ці малюсінькі, це займає часу в два рази більше. Але я дуже хотіла, щоб ось так е, крила і хвостик виблискували. Ластівочки, ну, подобається мені. Ось так, тільце зробила об'ємне. На крилах кубічні цирконі чорні, ось ці кристальчики. Ось ці. І ось такі чеські намистини в мене були, колись придбала, той магазин вже закритий. А я згадала про такі намистинки, мені здається, вони тут дуже гарно вписалися. Ось така зворотня сторона, ось так. Шкіра, бік паєточки. Як виявилося, в мене нема чорних паєток необхідного розміру. Ось така крихітка. Там я тільки щойно зробила ще пару фотографій. Ну, я кажу, дуже важко сфотографувати, щоб ось це все показати. Ну, здається, вдалася. Ось так брошечка буде для наявності. Дуже рада, тому що це перша брошка за тривалий період, яку я вишила не на замовлення, а тому що я захотіла. Вона у мене була давно в планах. Ось така крихітка. Тут ось хвостик, який я тримаю пальцями, укріплений. Крила я не укріпляла, тому що вони такі широченькі, тут не потрібно, а хвостик укріплений, все добре. Ось так. Думала, як же ж застібку пришити, тому що зазвичай я під шкіру чи екошкіру кладу застібку, але тут дуже, ну, дуже мало місця було, то я зверху ось нитками пришила. Завжди пришиваю один бік одним відрізком, другий бік другим, щоб в разі, навіть якщо невідомо за якихось причин один бік порветься, то інший буде тримати. Хоча тут треба дуже постаратися, я тут ось проходжу два-три рази ниткою титан сто в два складення. То, щоб тут порвати, потрібно дуже і сильно постаратися, дуже тягнути. І вона прошита наскрізь. Ця нитка проходить наскрізь, ось тут заховані Ті шви. Ось так. Ну що ж, що скажете, чи подобається вам, як вам ластівочка, як вам мій перший творчий проект двадцять четвертого року? Тому що, не знаю, ну важко останнім часом щось видумувати, ідеї якісь. Зараз в мене в більшості пішли сережки. Одні сережки я вже зробила, от ті, які також я подумала, що мають бути вийти гарно. В коротких відео показувала. Ну, пізніше, можливо, знімлю ще вам відео про сережки, якими я зараз зайнялася, які створюю. Я сама сережки не ношу, але мені подобається створювати такі маленькі, невеличкі сережки для дівчат. Ну що ж, до зустрічі, дякую всім за перегляд. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, підтримайте вподобайками, коментарями. Буду неймовірно вдячна, тому що зараз важко <laughs> пробитися в соцмережах. Але ми працюємо і не поклад... не складаємо рук, а далі працюємо і займаємося тим, що любимо. До зустрічі всім, до наступного відео.